Добрий день! Сьогодні десяте серпня, і ми знаходимося в місті Шверін, Німеччина. Наша ціль перебування тут – визначити негативний вплив від базової станції. Базова станція, по суті, штучно створена геопатогенна зона, від якої йдуть усі напрямки, такі як промені. Вони в радіальному напрямку і можуть досягати довжини до тридцяти кілометрів. Зараз ми будемо визначати ближче, далі ці будемо, і потім продемонструє, продемонструємо, як наш захисний пристрій Бригада ОДО блокує ці негативні, негативні впливи. Ви тепер могли бачити, що від базової станції йде в одному напрямку така широка смуга, широка смуга. Я пройшов один раз, другий раз, і це був, я знаходився в лівому полі, котре негативно впливає на людину. І якщо ця смуга, а вона розповсюджується до тридцяти кілометрів, як я раніше сказав, буде десь, наприклад, заходить на ферму, а ще гірше, коли людське оселі, там буде негативний вплив, і німецькі вчені показали, що це може привести до онкозахворювань. І зараз в світі різко збільшилася кількість онкозахворювань, серед дітей особливо, років двадцять-тридцять такого не було зовсім, бо тоді не було такого засилля базових станцій, а зараз, коли базові станції ці працюють, вони дають негативний вплив. Тим більше зараз в Німеччині прийняли стандарт п'ять джі. п'ять джі. І ми бачимо вже вишки п'ять джі, от вони стоять і працюють. Ми тільки що продемонстрували, що від базової станції ми бачили два, два напрямки, два напрямки так вузьких е, ліній, так, щось подібне до ГП ТНЗ, котрі мали ліве торсіонне поле. Це було чітко видно, зафіксовано камерою. І ясна справа, що ці, вони розходяться таким, ну, як, як розходяться в різні сторони, і ми можемо пройти ще далі, ми побачимо декілька таких смуг або напрямків, котрі розповсюджується база, котра дає негативний вплив базова станція. Ці напрямки ми вже раз побачили дві, ми зараз будемо проходити далі і ще побачимо не одну. Тобто навколо базової станції такий збереться як пучок ліній, і вони негативно впливають на все живе. Я продовжую йти, я продовжую йти. Бачите, знов, знов все. О, ліва, ліва зона знову. Ліва зона. Все, закінчилось, закінчилось, закінчилось. Я можу ще раз пройти цим напрямком. Все воно. І це йде, от звідсіля вона йде таким туди. Зараз ми продемонструємо, що вздовж цього напрямку, котрий є, ми підемо аж туди.
На зворотньому шляху я зробив крок вперед, крок вбік, і в геопатогенні зони вже я вийшов з зони дії цього негативного впливу від базової станції. От ще раз зроблю один крок, один, все. Тут нема. А другий один крок сюди йде, і все, зразу пішла страшне ліве поле. І тут людина буде погано почувати, і якщо зробити кінезіологічний тест, тест покаже, що опір людини різко зменшиться. Фірмою Spinor International розроблений пристрій, який називається Вернада Одо, і він блокує негативну дію випромінювання базової станції, тобто торсіонні поля, які генеруються базовою станцією, коли ми його покладемо на одну із гілок тих, котрі дають ліве поле. І зараз ми це продемонструємо. От зараз ми знаходимося в лівому полі. Видно, видно, страшне ліве поле, рамка, коротше, проти годинної стрілки. Я кладу, прям немає значення куди. І все, все, нема нічого. Нема нічого. Нема нічого. Все. Все, ну, навколо базової станції, так, стало все гарно, стало все гарно. Ну, тобто ми заблокували негативну дію базової станції при допомозі цього пристрою Вернада Одо, Вернада Одо. А зараз ми покажемо, що як на це реагує електронний пристрій, який називається Вега дванадцять. І цей пристрій розроблений в Україні, і він широко використовується за кордоном. Ми розробили пристроїв тридцять п'ять сорок, і вони всі працюють зараз в різних країнах, в різних країнах світу. Ми знаходимося в геопатогенній зоні, і стрілка пристрою, вона на нуль не стане. Я поверну чуть-чуть назад. Що тут нема ніяких одиниць вимірювання через те, що до цих пір ще всі торсіонні поля або поздовжні хвилі не мають визначеної одиниці, це дуже тяжко зробити. От, а головне тут те, що стрілка, коли знаходиться в геопатогенній зоні, стрілка буде відхилятися вліво-вправо, вліво-вправо. Тобто це буде ознака того, що ми знаходимося в поганому місці. Ми бачимо, як стрілочка повільно рухається. Я натискую, щоб її поставити на ноль. Стрілка пішла вліво. Я ще раз хочу поставити її на ноль. Я натискую, так і стрілка, раз, і стрілка пішла.
Ви змогли переконати, що стрілку на нуль поставити не можна. Ми знаходимося в лінії штучно створеної геопатогенній зони, котра це створює ба-, сама базова станція, яку ви вже бачили. Ми її зняли до цього. Йдемо. Бернарду Гео. Дивимося. Я натискую один раз. Стрілка стала на нуль. Натискаю ще один раз. І все, стрілка стоїть, стрілка стоїть і не ворушиться. Тобто зараз стала гармонія, ніде ні немає ніякого негативного впливу. І якщо я піду вздовж, вздовж по цій доріжці, стрілка не буде ворушитись, бо ми у всі, всьому напрямку заблокували негативну дію. Забираю Бернарду Гео. Зараз повільно почнеться знову стрілка рухатись у всі напрямки. Тепер же ми чітко бачимо, що стрілочка швиденько відхиляється, бо я забрав, я прибрав Бернаду Гео з геопатогенної зони. От, і це можна, ну, однозначно трактувати як те, що наш пристрій блокує негативну дію базової станції. Я маю на увазі, він робить гармонію навколо, робить гармонію навколо базової станції. І вже ні в які напрямки немає негативного впливу. Бернарда Оду я прибрав, і все, стрілку на, на, на нуль не можна поставити, бо тут вже діє це поле, ліве поле торсіонне, котре і не дає негативний вплив на все живе. Ми працювали у Франції, ми робили такі самі експерименти. Там було видно, що в корівниках, коли були без захисту, було негативний вплив, та корови хворіли, молоко було погане. Довге перебування в цих лівих полях, воно призводить до того, що людина і все живе стає агресивне. Наші пристрої діють ефективно. Те саме робили дуже багато разів в Україні.